Усім привіт! Всіх раді вітати на нашому каналі Життя на КДЗ. Ми з Шипуном сьогодні, друзі, будемо готувати дуже смачнючий салат на зиму. Салат хто як називає, хто літній, хто осінній, хто домашній. Друзі, підготувала ось шість баночок, помила із содою харчовою. Ніколи не мию е, скляні банки для консервації ніякими миючими чи чистящими засобами, лише харчовою содою. Вона не віддає на смак, вона, е, вона, вона попросту добре миє, вичищає. Е, кришечки підготувала, друзі. Я підготувала шість півлітрових баночок на сьогодні буду робити. І шість кришечок під ці баночки. Друзі, баночки і кришечки для цього салата стерилізувати не треба, лише помила і висушила. Підготувала цибульку, підготувала чесничок. Зараз піду на грядочки і будемо із моїм помічником малесеньким збирати наші овочі. Друзі, я постійно дослухаюся до порад стареньких людей, завжди цінилися і, і ціню наразі поради своєї бабусі, якої вже давно немає, поради своєї матусі, якої вже давно немає. От вони мені якраз і казали, і вони завжди робили цей салат в той час, коли вже все майже прибирається з городу. Тобто, коли вже е, кінець сезону от-от на носі, коли вже ми прибираємо потихеньку бадилячка, і в цей час якраз е, робимо цей салатик. Для цього салату потрібне все, що полюбляєте для салату. Я сьогодні буду зривати томатики. Томатики підійдуть зовсім любі, друзі, і маленькі, і великі. І наразі в цей час вже дуже багато отаких потрісканих томатиків, вони теж підійдуть. Ті томатики, які вже е, недобре порозросталися, е, ті томатики, на яких є невеличкі отакі пошкодження, вони попросту виріжуться та й все. Немає значення, якого розміру, немає значення, якого сорту чи гібриду ці томатики. Е, навіть немає значення, чи е, спілі вони, чи полузелені, отакі во, як ось у мене тут. Є ось і зелені, і полузелені, буду зривати усілякі. Дуже добре, коли є різні кольори, от, наприклад, червоні, отакі во, жовтенькі. Буде добре, гарно, дуже гарно буде виглядати, коли воно буде е, е, різнокольорове, попросту різнокольорове. Отакий от смугастик в мене ще є. Е, дуже в баночці буде гарно виглядати і на столі, на тарілочці, е, коли, коли воно дійсно буде отаково різнокольорове. Чорний мавр, він такий з темненькими плямочками, дуже гарний томатик, теж буду обов'язково його використовувати.
Е, єдине, друзі, що я вам скажу, на цей салатик не потрібно дуже м'які томати. Ліпше, хай вони будуть такі тугіші. От на цей час, коли вже ночі холоднішають, і томатики стають не м'які, вони стають більш твердішими. Шкурка в них стає більш твердішими. І оце іменно для цього салату добре-добре воно підійде. Ще, друзі, в мене є солодкий перчик. Теж його буду рвати, використовувати для цього салатика обов'язково. Огірочки, друзі, огірочки підійдуть будь-які, просто будь-які. Перерощі, друзі, навіть, карявенькі. Ну, зараз, друзі, зараз вже, я ще раз кажу, ночі холодні, то вони стають от ківо, якраз для баночки, щоб таке прям гарненьке, ціленьке. Не дуже воно таке підходить для цього салату, просто в ідеалі підходить. І ось, ось вже є такий перерощий огірочок, він теж добре підійде для цього салатику. Головне, щоб не були такими жовтяками, знаєте, як ото курям лише такі дають. Обов'язково додам зелену цибульку, таке в мене зелене перо наразі. Воно в тіньочку, не жовте, не сухе, дуже гарне зелене перо. Ще ось така почала сходити добре петрушечка, буде дуже ароматно, буде дуже смачно. Ще, друзі, в мене є трохи, хто полюбляє, хто не полюбляє, це таке діло. Це в мене ось мій улюблений базилік зелений. Він дуже теж листячко соковите і дуже класний смак придасть у салатикові. Все, друзі, підготувала всю зелень, перемила обов'язково. Якби був ще кріп, і кріпа додала. Ну, нічого страшного, друзі. В мене є отакий сухенький, то я повибираю самі-самі листячка у тому мілесенький і теж трохи додам у сам салат. Все одно він буде стерилізуватися і свій аромат віддасть. Може, в кого є насіннячка кропу, це теж буде дуже наразі смачно. Так, все це цибулька, часничок, томатики різнокольорові, різні-різні. Бачите, воно і потріскані, і маленькі, і великі, без різниці. Огірочки, і каряві, і великі, і худенькі, які хочете. І солодкий перчик. Хто ж бажає, можливо, ще додати сюди моркву натерту на терці для корейської морковки. Я не буду сьогодні додавати. У минулому році додавала, у цьому році не буду додавати. В общем, друзі, готуємо як обичний салат до столу наш влітку, який ми готуємо. Ще моя бабуся казала на цей салат дарунок літа.
Зразу буду нарізати, бо в мене на дощечки зелень. Друзі, ріжемо так, хто як бажає. Хто мілесенько, хто покрупніше. Це вже на смак. Друзі, аромат зараз від базиліка просто шикарний. Петрушечка в мене дуже малесенька, майже одне листечко, то дуже добре. Е, е, якщо велика петрушка, то ну, саме бадилля, от кого, друзі, я не додаю, я викидаю. Ну, верніше, не викидаю, а можна посушити для якихось других блюд, або просто додати до борщику, чи е, до супику, чи куди, в якісь страви. Друзі, я люблю цибульку десь отакого сантиметр е, півтора, отакого нарізати, не дуже міленько. Е, це в мене зелень вся. Все, зелень подрібнила до мисочки. Тепер, друзі, за огірочки хочу сказати. Візьму зразу от киво величенький огірочок, ось величенький, бачите, як завжди, це відрізаємо, це відрізаємо. У мене огірочки не гіркі, я висаджую лише гібриди. Так, і огірки, друзі, не треба нарізати, як на обичний салат, такими тонесенькими. Треба, ну, отак, отакими ось. Вони будуть стерилізуватися, і якщо вони будуть дуже е, тоненько порізані, е, то вони будуть м'якенькі. А так ось погляньте, отаково, я отак. Десь е, з пів сантиметра в товщину. Це я так огірочки нарізаю. Далі, друзі, цибульку. Хто як забажає. Я хочу, щоб вона в мене була длинненька. Отаку нарізаю. Теж туди. Томатики. Я буду отаково, друзі. Отакий томат на чотири частини. Ну, це теж, друзі, ви е, нарізайте так, як для вас найліпше. Але щоб і не малесенькі кусочки, ще раз наголошую, вони будуть стерилізуватися, щоб вони не були дуже-дуже м'які. Солодкий перчик чи болгарський, хто як хоче, так і каже. Я буду, друзі, отакими смужками. Мені подобається так в салаті. А ви теж нарізайте так, як, як бажаєте за потрібним. Так, далі часничок. Можна на тертушечці, можна на часнокодавці, а я ні. А я отаково завжди роблю. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Не дуже мілко, не дуже крупно. Оце все отак. Все, хватить. Я, я не люблю, друзі, дуже мілко. Отаково.
Ось, погляньте. Я отаку нарізаю. Все. І так наріжу всі-всі овочі. Така красота у мене вийшла різнокольорова. Всіх, друзі, по об'єму, по вазі повинно бути рівно три кіла. Усього, що тут знаходиться, із зеленню, з томатами, з огірочками. В общем, все готуємо, як для свого улюбленого салата, але повинно бути три кіла. На три кіла тепер додаю олію сімдесят мілілітрів. Більше сюди не потрібно. Сіль. Сіль кам'яна, не йодована, без усіляких добавок, обична кам'яна сіль. сорок грамів, друзі. Це дві столові ложки примірно, без гірочки. І п'ятдесят грамів цукру. Цукру це дві столові ложки з гірочкою. Все. І тепер добре все перемішуємо, щоб з'явився сік. Тобто я це все перемішаю і залишу десь годинку, може, може п'ятнадцять хвилин, може двадцять хвилин. Буду дивитися на те, як швидко з'явиться сік. Сіку повинно бути достатньо, щоб баночки, коли ми будемо заповнювати цим салатиком, були повністю залиті оцим сіком, що буде виділятися від наших овочів. Тепер залишаю в такому вигляді, поки з'явиться сік. Пройшло п'ятнадцять хвилин, друзі, погляньте, скільки утворилося соку. Я вважаю, що цього буде достатньо. Тепер беру півлітрову баночку, ось, на дно я поклала одну перчинку духмяного перчику, п'ять чорного горошинку і один невеличкий лавровий листочок. І тепер кожну банку я повністю буду наповняти цим салатом. Із трьох кілограмів овочів в мене вийшло рівно шість півлітрових баночок. Вони повні-повні, але не треба їх сильно прижимати. Тут і так соку досталь. Весь сок, що там був, я поналивала в баночки, щоб вони заповнились. Тепер беру кришечку, зачиняю, не закатую, просто зачиняю, кладу рушничок на дно якоїсь величенької кастрюльки і сюди буду ставити усі баночки. Буду заливати холодною водичкою десь по плечики, поставлю на газову конфорку, доведу до кипіння і на середньому вогні буду стерилізувати рівно двадцять хвилин. Це півлітрові баночки. Якщо літрова баночка, то це достатньо тридцять хвилин, на десять хвилин більше треба.
Ще, друзі, один момент. Перед тим, як поставити на вогонь, в кожну баночку треба налити дев'ятипроцентного оцту одну чайну ложечку. Для півлітрової баночки це буде достатньо. Для літрової баночки одну столову ложку, трохи-трохи неповну. Вже закипіли мої баночки, чотири в одній каструльці і чотири в другій каструльці. Рівно через двадцять хвилин буду швиденько закручувати ключем. От і готовий салат дарунок літа. Дуже смачний, дуже легкий. А взимку, коли відчинити цю баночку та підсмажену картопельку, ммм, оце смакота. Я вважаю, що дуже багато ці рецепти знають. Але, друзі, хотілося нагадати вам про цей рецепт. Він все-таки заслуговує своєї уваги, бо це дійсно він дуже легко робиться. І під рукою завжди є все те, що для нього потрібно. І дуже смачнючий, і дуже гарнюній. Друзі, погляньте, яка красотінь. Всі кольори літа. Смакота, а цей сік, що в ньому знаходиться. Ой, Боже мой, друзі, це вообще смакота смакотіща. Хлібчиком мокати. Ммм, просто смакота. Три кіла овочів і шість півлітрових баночок салату. Друзі, величезно вам усім дякую за те, що ви дивитесь наш канал, за те, що розповсюджуєте наші відео. Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за дуже тяжку працю в такий тяжкий час. Хай усім щастить, усім мира, добра, теплого та ясного сонечка. Друзі, а тепер я візьму, поперевертаю баночки, закрию теплесеньким плідом, ось він в мене лежить, і до повного остигання. Потім його можна хранити, де забажаєте. І в квартирі на кухні, і в теплі, і в холоді, але щоб не попадало сонячне світло. Миру, добра та теплого ясного сонечка усім.